Книга повторення закону, глава 15. У кінці семи літ зробиш відпущення, а оце те відпущення. Кожен позикодавець, що позичає своєму ближньому, не буде натискати на свого ближнього та на брата свого, бо оголошено відпущення ради Господа. На чужинця будеш натискати, а що буде твоє в брата твого. Те відпустить йому рука твоя, та тільки не буде серед тебе вбогого, бо конче поблагословить тебе Господь у краї, якого Господь Бог твій дає тобі на спадок, щоб ти посів Його, якщо тільки конче будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати, виконувати кожну ту заповідь, що я наказую тобі сьогодні. Бо Господь Бог твій поблагословив тебе, як говорив був тобі, і ти зробиш, що багато людей даватимуть тобі позичку, а ти не даватимеш позички, і будеш ти панувати над багатьма народами, а над тобою не будуть панувати. Коли буде серед тебе вбогий, один із братів твоїх у одній з брам твоїх у краї твоїм, що Господь Бог твій дає тобі. То не зробиш запеклим свого серця і не замкнеш своєї руки від убогого брата свого, бо конче відкриєш свою руку йому і конче позичиш йому за його потребою, що буде бракувати йому. Стережися, щоб у серці твоїм не зродилася зла думка, щоб ти не сказав наблизився сьомий рік, рік відпущення. І буде зле твоє око навбогого брата Твого, і не даси ти йому, бо він буде кликати на тебе до Господа, і буде на тобі гріх. Конче, даси йому, і нехай не жаліє твоє серце, коли ти даватимеш йому, бо за ту річ поблагословить тебе Господь, Бог твій у кожнім, чині твоїм і у всьому, до чого доторкнеться рука твоя. Бо не передеться убогий спосеред краю, тому я наказую тобі, говорячи: конче відкривай руку свою для брата свого і вбогого свого, і для незаможного свого в краї своїм. Коли буде проданий тобі брат твій єврей або єврейка, то буде служити тобі шість літ, а сьомого року відпустиш його вільним від себе. А коли відпустиш його вільним від себе, не відпустиш його порожньо, конче наділи його з худоби своєї дрібної, із стоку свого, із катки чавила свого, чим поблагословив тебе Господь Бог твій, те даси йому. І будеш пам'ятати, що рабом був ти сам у Єгипетському краді, та викупив тебе Господь Бог твій, тому я наказую тобі про цю річ сьогодні. І станеться, коли він скаже тобі не вийду від тебе, бо полюбив я тебе та дім твій, бо добре йому з тобою, то візьмеш шило і проколеш його вухо до дверей і стане він тобі вічним рабом, і невільниці свої зробиш так само. Нехай не буде тобі тяжким в очах твоїх те, що ти відпускаєш його вільним від себе. Бо наємницьку платню він відробив тобі вдвоє за шість літ, і поблагословить тебе Господь Бог твій усім, що ти робитимеш. Кожного перворідного самця, що народиться в худобі твоїй великій та в худобі твоїй дрібній, посвятиш Господові своєму богові, не будеш працювати перворідним вола свого. І не будеш стригти перворідного отари своєї. Перед лицем Господа Бога свого рік річно будеш його їсти, ти та дім твій у місті, яке вибере Господь. А коли буде в Нім вада, кульгаве або сліпе, усяка зла вада, то не принесеш його в жертву для Господа Бога свого, у брамах своїх будеш його їсти, нечистий і чистий разом. Як сарну, як оленя. Тільки крови його не будеш їсти, на землю виліш її, як воду. Амінь.